Аналіз судової практики та правова оцінка у справі про відмову в отриманні відстрочки від військового призову для чоловіків, які самостійно виховують дітей до вісімнадцяти років. Наприкінці публікації рішення суду. І так, обставини справи. Чоловік звернувся до суду з позовом, оскаржуючи дії територіального центру комплектування та соціальної підтримки, які полягали у відмові надати йому відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації. Чоловік стверджує, що має право на відстрочку відповідно до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, оскільки він самостійно виховує та утримує двох неповнолітніх дітей до вісімнадцяти років. Він вважає, що Т Ц К безпідставно відмовив у наданні відстрочки від призову. Яка ж позиція Т Ц К? Т Ц К подав відзив на позовну заяву, в якому просить відмовити в задоволенні позову, оскільки чоловік не надав належних документів, що підтверджують самостійно виховання та утримання дітей. Зокрема, відсутні документи, які підтверджують факт самостійного виховання дітей, такі як рішення суду про встановлення факту саме самостійного виховання, а не рішення суду щодо встановлення місця мешкання дитини з батьком. Наразі багато таких судових рішень, якими після розлучення діти залишаються з батьком для того, щоб була можливість отримати відсрочку від військового призову під час мобілізації. Обставини справи. Чоловік подав заяву до Т Ц К з проханням про отримання відсрочки від призову на підставі самостійного виховання дітей. Т Ц К, розглянувши заяву та документи, ухвалив рішення про відмову у наданні відсрочки від призову через відсутність підтверджуючих на те документів. Правова оцінка та нормативно-правові акти. Сімейний кодекс передбачає, що батьки мають рівні права, обов'язки щодо виховання та утримання дітей, незалежно від їхнього сімей-, сімейного статусу, розлучені чи не розлучені. Розірвання шлюбу та визначення місця проживання дитини, е, з батьком не впливає на обсяг прав та обов'язки матері. Батьки зобов'язані брати участь у вихованні дітей, і передача дитини на виховання іншої особи не звільняє батьків від батьківського піклування та обов'язків. Верховний суд зазначає, що розірвання шлюбу та встановлення місця проживання дитини з одним з батьків не є